І так, давайте перейдемо до основних трьох, навіть навіть чотирьох методів, ну, поговоримо про три спочатку в словнику. Перший метод е, словника це є items. Ось такий метод. Він йде як функція. Давайте ж створимо такий самий словник, як би у нас і було і раніше, і спробуємо, наприклад, е, запринтити ключі і значення. Саме для цього використовується items. Ми робимо for key value. Тобто ці назви можуть бути любі у вас, проте, ну, зрозуміло, що це ключ, а що це значення. For key value in D C T. Якщо ми зробимо так і зробимо print е, key value, то ми, отримати, то ми отримаємо помилку. Чому? Тому що воно не розуміє, що ми від нього хочемо. В такому випадку ми робимо точка items. І тепер що воно робить? Е, оцей метод, по суті, нам буде тепер е, віддавати елементами, ітемами. Ось такими. Ось це є item. Ось. Ключ значення це є item через кому. І якщо ми зараз напринтимо, ми можемо отримати ключ значення. Можемо також виводити тільки значення, нам, до нас на це ругатися не будуть. А можемо вводити також тільки ключі. Проте в такому випадку потрібно використовувати наступний метод. Тобто запам'ятаємо, items и це ось такі от ітемочки, такі от елементи, які можна побачити, що вони закінчуються комою. Тепер давайте вже подивимося, е, як можна достати тільки значення. Наприклад, нам ключі не треба, нас цікавить тільки ось ця от інформація, що знаходиться ось тут справа, тобто values. Ми робимо for, називаємо його value перемінну, in D C T, і тут ми використовуємо логічний по назві метод values. І тоді можемо робити print values. Принтимо і отримаємо бажаний результат. Е, Що ж робити, якщо нам потрібні саме ключі, тобто ми хочемо принтом подивитися, які ключі і до чого ми можемо звертатися. Для цього є також досить зрозумілий метод, який називається key. Keys. Ось він. Давайте тут, тут також добавлю, щоб вам було зрозуміло, що це values метод. І давайте зробимо те саме і отримаємо тепер цього разу один, I D, age і hobbies, тобто ключі. Робимо for key. Тобто це можемо називати як хочеш, е, можемо називати це, не знаю, там, елемент. Це просто переміна тимчасова, все те саме, як в е, Все те саме, як в циклах, перепрошую. Е, Різниці взагалі ніякої нема, просто тут трошечки додаємо методів, і просто потрібно розуміти, розуміти, що items це ось це, values це значення справа після двокрапки, а keys це ось тут. І тому ми робимо for element in dict, додаємо значення keys, щоб йти саме по цим от лівим елементам, по ключам, і робимо print element. Запускаємо і отримаємо елементи саме ось тут.